Хотілося б поспілкуватися про духовний світ, про перехід три D, п'ять D, про здібності людей, про пробудження духовне. По-перше, чи дійсно є в духовному світі вислів три D, п'ять D, підвищення вібрації, чи зараз є цей перехід?
Нема таких переходів, є просто перехід е, свідомості на новий рівень. Коли люди починають е, знову ж таки свідомо робити вибір, е, свідомо звертатися до духовності, не тоді, коли їх там заставляли в церкву, а коли людина свідомо обирає розвиватися духовно. І це йде вже перехід на новий рівень. Йому дуже приємно, що зараз саме питання про духовність пішли, про те, що типу, люди цікавляться таки духовністю, тому що е, люди починають розвиватися більше. Це йде вже як перехід на новий рівень. І він каже, можете називати як хочете, чотири D, три D, п'ять D.
Мгм.
Але це просто певний рівень відкриття нових можливостей. Багато людей хочуть типу, вийти на зв'язок, щоб отримати якусь вигоду.
Та ну да, в принципі, вигоди ніякої, це, мабуть, просто моє бажання, щоб люди почули, почали розвиватися, почали трішки замислюватися глибше і, ну, цей таку шторку убрати.
Він каже, що це все дуже відчувається, що це дуже з хорошими намірами, що ти хочеш пробудити свідомість людей. А я, тому що через мене легко пропускати зв'язок, зі мною легко спілкуватися.